Доброго дня, шановні друзі. Знову волейбол на екранах YouTube каналу Микола Лис. Чемпіонат Вінниччини двадцять двадцять чотири. Дівчатка дві тисячі одинадцятого року народження. На майданчику команди першого туру групового турніру групи Б. Команда Вінницького ліцею номер двадцять. Ось вони в червоних футболках ближче до нас. І команда, вони офіційно представляють агрономічну сільську територіальну громаду Вінницького району. А команда це, команда це відділення Вінницької обласної ес де ю ша в агрономічному і тренер Василь Талибов у Вінницького ліцею Максим Лавренчук. Перша партія, рахунок три два на користь Вінницького ліцею на подачі Анісія Денисенко, номер один. Ці команди програли першу партію, перші ігри. А агрономічненські дівчата програли команді Вінницької обласної ес де ю ша Тяжилів, відділення в Тяжилові Вінниці. А команда Вінницького ліцею номер двадцять програла команді господарок майданчика, команді ДЮСШ три Вінниці. Обидві програли з рахунком нуль два. Зараз, якщо не помиляюсь, рахунок чотири два, п'ять два на користь Вінницького ліцею номер двадцять на подачі Анісія Денисенко. На жаль, не працює табло, а табло, яке за столиком, воно ні глядачі, яких зараз у залі шестеро зі мною разом, ні е, відеооператор, ні е, ну, не бачать. Так влаштовано. шість два. За моїми підрахунками, Анісія Денисенко, номер одинадцять Вінницького ліцею. Напевно, я так розумію, ця гра буде за, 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 ну, принаймні за друге, третє місце, можливо. Не хочу списувати нікого за, за раніше, але е, за форматом цих змагань на перш, першому турі чотири команди, по чотири команди грають в чотирьох групових турнірах. Команди, які займуть перше, друге, третє місце, проходять далі в тур номер два. Тобто завдання попасти в трійку.
Максимально бути першими, щоб на другому етапі отримати більш комфортних суперників. Всього шістнадцять команд вийшло на старт цих змагань, які планувалися як Олімпійська надія двадцять двадцять чотири, Олімпійська надія Вінниччини, це я називаю так, організатори називають, не називають так і е, ну, Колос. І вони кажуть, що не можна казати, що це Олімпійська надія Вінниччини, це просто Олімпійська надія, і ніяке не двадцять двадцять чотири, а просто Олімпійська надія. Ну, вона в наступному році буде просто Олімпійська надія. І ще через десять років буде просто Олімпійська надія. І так вона загубиться десь в тенетах інтернету, і ідентифікувати як, як-небудь, ну, просто неможливо. Наберіть Олімпійська надія, і вам вискочить там мільйон різних назв, крім того, що ви шукаєте. Ну, тим не менше, це вже не Олімпійська надія, як ми пересвідчилися, це чемпіонат і не, навіть не Вінниччини, а О Д Л, Оде, Одес, ні, не Одеської, а обласної дитячої ліги. Сподіваюся, що таки Вінницької обласної. Це таке питання до організаторів, питання термінології, яке дещо ширше, крім того, що просто якби не назвали, головне це те, що все-таки діти грають, напевно, так, але треба, ну, я, знаєте, зі своєї колокольні, так, я не кажу там за рівень майстерності волейболісток, за ігрові якості, за силу там команд, чи як деякі е, мої колеги пишуть, клас, якийсь там клас, як вони його вимірюють, як можливо, у них якісь є прилади для цього. Але свої питання намагаюсь завжди, так би мовити, піднімати. Ну, лідирує Вінницький ліцей номер двадцять. Зараз на майданчику е, Анісія Денисенко, одинадцятий, сьомий. Це Марина Паламаділ, дванадцятий Карина Міщенко. Катерина Міщенко. Другий Даша Панченко. Третій е, Марго Тонковид. І десятий Катерина Турчик. Я вже навіть не користуюсь своїм блокнотом, а отак по пам'яті назвав, може когось де, дещо помилився. Тренер Максим Лавренчук, директор Вінницького ліцею номер двадцять Олег Слушний.
У агрономічному майданчику Олександра Маленко, Олександра Олійниченко, на жаль, в мене немає номерів гравчинь, Софія Кравцова. Тайм-аут бере Василь Талибов якраз зараз. Також на майданчику Маріана Вікарчук, вона, до речі, тринадцятого року народження, Аріна Сидорук, Аріна Ошовська і Кіра Гавришко. Ну і хочу сказати, що я, напевно, вперше в історії таке зустрічаю, коли тренер, який працював у Лізі чемпіонів, першим асистентом, головного тренера однієї з команд, ну, це була азербайджанська команда «Рабіта», і зараз починає з нуля. Ну, не те, що починає, що йому починати, він вже і в Суперлізі працював з чоловічими командами Суперлізі України. Але ось на цьому рівні взяв дівчаток з села Агрономічне. Я вже про це казав в попередньому матчі. Взяв дівчаток з села Агрономічне і от з нуля почав, з ними з нуля. Ну і для себе це <laughs> новий досвід. Він зараз тренує також команду другої ліги національної першості Вінницька обласна з ДЮСШ Ш В С М, яка не тільки в другій лізі грала, а грала і в Вінницькій, у волейбольній лізі Поділля, і чемпіонаті Вінниці, де посіла третє місце. Молоді хлопці шостого року народження, сьомого, восьмого, вже навіть дев'ятого потихеньку тренуються з командою. Ось такий нападаючий удар Катерини Турчик. Непогано, але правильно показує зараз Максим Лаврчук. Загинати долоньку треба. Загинати. Агрономічна на подачі. Пройшла подача, прийом Анісії. І є такий удар. Я не сказав, що матч проходить в, напевно, найкращій спортивній арені Вінниччини, а можливо Вінниччини. Це палац спорту «Аквавін», де базується ДЮСШ три Вінницька. Марго на подачі. Її звуть Марго. Марго Тонковид.
На жаль, так влаштований цей палац спорту і так ось таке зовнішнє освітлення, ну воно не краще для відеотрансляції. Ну, так його збудували колись за радянської влади. Солдати, чи хто там будував. Це палац спорту СКА був. Спортивного клубу армії. Легендарного спортивного клубу. От грали тут. Ну, так ось під сонячну сторону його збудували вікнами, що по-іншому не змогли. Радіють дівчатка з агрономічного. Тут Микола Добровольський присутній. Е, назову також Наталію Ануфрієву, вона директор, директорка ліцею місцевого, і називаю голову агрономічної сільської ради, дуже спортивну людину Сергія Сітарського. Не долетів м'яч. І колись буде долітати. Це перший офіційний турнір як для дівчаток з Вінницького ліцею номер двадцять, так і дівчаток з агрономічного ліцею Вінницької обласної ес ді о ша. Перший офіційний турнір, перші офіційні змагання. Одразу чемпіонат Вінниччини, дві тисячі одинадцятий рік народження. Є дівчинка в агрономічній з тринадцятого року народження. Ось так забиває Катерина Турчик. На подачі Даша Панченко. Гей, гоп. Колись була легендарна хіт роковий з такими словами. У Бітлов, звичайно. Бітлов. Даша Панченко доворачує. Вінницький ліцей веде в рахунку. В принциповому матчі за вихід в наступний раунд. Я вже іншу назву вживаю, бо організатори пишуть то тур, то етап, то попередній етап, то перший етап. Да, закінчиться перша партія. Перемагає команда Вінницького ліцею номер двадцять. один нуль за партією.